Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі, всіх підписників і гості, які вперше завітали до мене на канал. Всім щиро рада. Сьогодні в відео я хочу створити нову прикрасу, в якій я хочу використати ось цю підвіску. Це старослов'янський кулон-оберіг, назва Коловрат. Захищав, так наші предки казали, що захищав цей оберіг від хвороб і дарував благополуччя. Коловрат також є уособленням трьох світлих богів – Сварога, Даждьбог і Хорус. І стверджували, що цей оберіг дозволяв отримати захист від цих богів, врятуватися від недоброзичливців і злих помислів. Які намистини, фурнітура, я ще не вибрала це все, тільки ось вибрала цю підвіску. І, ну, в процесі, напевно, своєї роботи я ще буду включати і, можливо, показувати вам трошки процес своєї роботи. Так що поки відключаюсь. Ось я з вами хочу поділитись намітками своєї роботи. Працюю над оформленням кулону. Тут отакі підвісочки знайшла. Ну, це ще не остаточний варіант, поки просто все це пробую. Тут зробила на пінах по п'ять намистиночок, бачите, і до конектору хочу сюди от, отак прикріпити, а потім вже, напевно, отак по одній намистинці вийти, тільки більшого розміру вже намистини поставити. Отакі намистини у мене, бачите, всяких розмірів. Це скляні намистини кольору бурштину. Отакі от гранині гарні. Оці, які я тут от використала. Отакі і отакі намистинки. Ну, буду далі думати. Ну, ви знаєте, це все ще в один момент я можу це все розібрати і переробити. Так що я ще над цим всім думаю. І вже, напевно, я вам покажу готовий результат. З вами поділюся обов'язково.
Ось і готовий результат. Ось така вийшла прикраса в мене. Отаке оформлення цієї підвісочки коловрат. Від тих підвісочок я відмовилась, добавила на пінах от набір намистиночок п'ять, чотири і три. Все внизу оформила намистинками з вушком. Такі схожі намистинки на шелест, які зараз у нас використовують в намистах. Тут теж на пінах. Великий такий пін взяла, де помістилось п'ять намистиночок і маленькі намистинки бронзові. А тут уже на тросику. І з'єднання це прикрила такою намистинкою з широким таким отвором бочечка. Відмовилась я також від других намистинок, там оті жовті з епоксидної смоли. Не сподобалось, ви знаєте, якось воно все, ну, не сподобалось мені. І я вирішила всі намистинки от одного кольору, правда, трошечки відтінок, бачите, ті темніші, ті світліші, всі от бурштинового кольору. Оці гранені намистинки дуже красиві, я нарядила їх в два види шапочки, бронзові і от е, античне золото, щоб додати блиску і співпадало з підвісочкою. Ззаді карабін і подовжуючий ланцюжок. Все. От такий дизайн. Мені сподобалось. Було легко працювати мені і приємно. Дівчатка, у нас такий вітер, вже третій день шквальний вітер. Задуває прямо у всі щілинки. От. Моя собачка бідна вже не знає, куди сховатися. Я вже йому тут гніздечка в'ю, от, і він закутується, і він такий в мене мерзляка. Ось так, це трошки я відступила. Ну, все. Продемонструвала вам і на цьому буду закінчувати своє відео. Чекаю ваші вподобайки, коментарі. Хто вперше завітав, підписуйтесь, будь ласка, буде багато цікавих ще відео. Буде скоро розпаковочка. Уже багато в мене скопилось там у доці, в сестрички моєї, моїх посилочок, які я замовляла на AliExpress. І скоро вони мені перешлють. Буде дуже багато цікавого, і я з вами обов'язково з цим всім поділюся. Ну, до нових зустріч, до нових відео. Відео нове вже на підході. Я себе відволікаю творчістю. Хочу обстріли, хоч все, і світла не буває, але я виходжу з положення і роблю прикраси. Тому що мене це і заспокоює, і, ну, відволікає. Це така в мене, знаєте, дійсно, як кажуть, прикрасотерапія чи як, <laughs> отак от. Ну все, до побачення. Всім-всім всього найкращого. Па-па! З вами була Уляна.